Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І в даному відео ми з вами, як і завжди, продовжуємо знайомитися з ребалансом 10-х рівнів в оновленні 10.3. Сьогодні у нас європейська нація, але перед тим, як ми почнемо, я вас попрошу, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, як вам такий ребаланс, як ви думаєте, для чого це розробники таке роблять. Також, якщо ви не бачили відео інших націй, теж рекомендую глянути. Також на цьому YouTube каналі виходять інші формати відео, огляди танків, відкриття різних контейнерів і так далі і тому подібне. Також стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. На Trovo, на Twitch є додаткові моменти по розіграшам. Також, де б ви не дивились, ще є кожного дня розіграш на даному етапі. Є телеграм-канал, є Discord-сервер. Долучайтесь в українське ком'юніті по бліцу, буду радий вас там бачити. Не забудь, вподобаєчка, вподобаєчка, вподобаєчка. Додивись до кінця і дивись інше відео, буду дуже вдячний. Будемо починати. Європейська нація, 60 ТП Левандовського, ХП, тобто, ну ви зрозуміли, да? Наше здоров'я стане на 1000 одиниць більше. Середня шкода на 30, 20, 40 очок більше, відповідно до снарядів. Типи снарядів змінені на підкаліберний, кумулятивний, фугасний. Бронепробиття встановлено на рівні 252, 315, 80 для всіх типів снарядів. Перезарядка стане на 0,96 секунд довшою, жесть. Час зведення на 0,8 коротше, відповідно. Стабілізація гармати буде погіршена. І так, не супер прикольну гармату і ще більше, ну, на мою думку, вбивають. Давайте глянемо, що нам тут глянути? Давайте глянемо пробиття 252, 315. Я просто не пам'ятаю, яке у нього тут зараз. Зараз у нього пробиття 258, 330. В цілому плюс-мінус комфортне. Роблять його тупо мега некомфортно. Ну, тобто, так, 330, а стане 315. Ну, погано, тобто погано. 330 це хоч якось, да, ви можете там на голді щось пробивати. 315, ну, це вже буде такий певний дискомфорт. Не у всіх випадках ви зможете пробивати. Підкаліберний, кумулятивний. Так, а який у нас тут тип? Ну, у вас зараз бронебійні, стануть ще підкалібери, кумулятивні залишаться. Ну, те, що будуть підкалібери, це не дуже добре. Бронебійні, окей. Тобто, так, ну, верніше, кумулятивні залишаться, тобто, добре. Довшою ще й стане перезарядка, але перезарядка стане довшою, але зато ви будете на 30 одиниць, відповідно, наносити альфу. Тобто замінює знову ж таки шило на мило.
Бронепробиття — це дуже погано. І так воно було, ну таке, знаєте, на не сильно хорошому рівні, ще й більше його йому ріжуть. Час зведення стане коротшим, це, ну, реально плюс, але стабілізація погіршиться, це мінус. Тобто, дивіться, знову ж таки, його міняють шило на мило. Як ви вже, напевно, протягом моїх відео зрозуміли, що шило на мило я дуже часто кажу, тому що, ну, воно по факту так і є. Тобто вони дають, наприклад, коли дають шкоду, більше ви наносите, то вони дають вам менше, вірніше, більше кадешитись, або там гармату роблять гіршою, або броню забирають. Коротше, ну, на то він і ребаланс, щось дають, щось забирають. Мені здається, плюс-мінус 60 ТП Левандовського стане гратись, ну, плюс-мінус так само, але, на мою думку, йому потрібно було робити ап. Ап в гарматі, щоб вона краще стріляла, швидше зводилась і так далі. Тому що цей танчик, який пробивають, ну, скажімо так, майже всі, плюс боєукладку можуть зривати. Ну, на мою думку, він буде таким самим, просто, повторюсь, замінили шило на мило, але, на мою думку, йому потрібно було давати ап. Якось так. Рухаємось далі. Карро 45 тонн, броня башти буде покращена, потужність двигуна та швидкість вперед трохи зменшена. Башту покращили, це добре, надіюсь, вона стане танкувати набагато краще. Потужність двигуна та швидкість вперед трохи зменшена. Надіюсь, що це реально трохи, тому що він і так не сильно такий маневрений, не сильно швидкий, тому надіюсь, що йому цей показник не сильно прям поріжуть. А броню, надіюсь, що йому в башті дадуть, що вона буде танкувати і хоча б своїх однокласників, да, свої рівні, там, свою, ну, цей, СТшок, ЛТшок, надіюсь, буде танкувати ще більше. В цілому Карро мені танчик дуже подобається. Він не для всіх, тобто він для більш досвідчених гравців, і, ну, він такий, типу, не для турбачів, скажімо, танчик. Але, чесно кажучи, я чекав інший трошечки ребаланс. Я б хотів би, щоб йому дали 3 секунди між пострілами, зараз 3,5. Ну і можна було трошечки більше дати броні в башті. Ну, повторюсь, мені здається, <clears throat> сильно його геймплей не зміниться. Це так, чисто аби щось зробити, мені здається, йому зробили. Мінотавро. Підкаліберний стає новим базовим снарядом. Швидкість снаряду зменшена, як і потужність двигуна. Кількість ХП встановлена на рівні 2000. Швидкість кумулятивного снаряду буде збільшена. Це добре, що швидкість буде збільшена, ХП встановлено на 2000. Так, а давайте глянемо, скільки зараз. Зараз, здається, 1900, тобто на 100 одиниць йому її піднімають. Підкаліберний стане основним снарядом. Зараз у нас який? Зараз у нас ББ. Ну, не дуже добре, якщо чесно. І що? Швидкість снаряду зменшена. Погано. Погано, що швидкість снаряду зменшена, і швидкість двигуна також. Коротше, дивіться.
Мені Мінотавр подобається. Йому замінили, знову ж таки, шило на мило. Мені здається, що він буде відігруватись плюс-мінус так само, як і відігрувався. Вам потрібно бути обов'язково своїми союзниками, щоб вас не крутили, тому що у вас башта, ну, не крутиться, там, здається, на 45 градусів чи наскільки. І, відповідно, коли вас почнуть крутити, це буде, ну, біда. І в будь-якому випадку вам потрібно відігрувати, старатися грати від мінус 10 КВНів, від башти і бути поруч із союзниками, щоб вас не могли крутити. Тобто, ну, я не думаю, що він якось стане імбувати чи навпаки відігруватись погано. Мені здається, залишиться плюс-мінус на такому самому гарному рівні. Прога 65, перезарядка стане на 0,48, 96 і 48 секунд коротшою. Тобто це, я так розумію, кожного снаряду. Товщина броні башти, кількість ХП та бронепробиття усім видам снарядів будуть зменшені. Це люто погано. В цілому башта в нього може танкувати, але я не сказав би, що це буде якийсь, ну, прям критичний момент. Потужність двигуна буде збільшена, тобто вона буде рухатись краще. Дивіться, те, що йому роблять з перезарядкою, це прикольно, це класно, тому що вона у нього реально довга, і те, що зробили отакі КД, да, кожного снаряду буде меншим, це нереально крутий плюс. Товщина броні башти, мені здається, нічого не змінить. Кількість ХП, ну це погано, і бронепробиття усіх видів снарядів буде зменшено. Це теж погано, але я не думаю, що це якось сильно вплине. І стане трошечки він не таким швидким і маневреним, тому що потужність двигуна буде збільшена, господи, збільшена, тобто буде навпаки більш маневреним, більш рухливим і так далі, і тому подібне. Тобто, по факту, бронепробиття забрали, і броню, і кількість ХП. Мені здається, що все ж таки йому більше буде на користь те, що йому зробили КД кращим. А те, що бронепробиття, я не думаю, там якось глобально вплине, тому що це барабан, в будь-якому випадку ми повинні ставити на... Так, де у нас тут Progetto? Ми тут в будь-якому в обладнанні повинні ставити на калібровані снаряди. У нього зараз 325. Ну, хоча, можливо, це і вплине, якщо чесно. Можливо, і вплине. Дивлячись, наскільки йому її заберуть, тому що зараз на ньому відігрувати комфортно. Не написано, на жаль, скільки заберуть, і на бета-тесті я це теж не запам'ятав і не проглянув. Подивимося, як буде відігруватись прога. Тобто, Не знаю, як навіть оцінити цю інформацію. Подивимось, коротше, поки що на паузі. Давайте зробимо цей танчик стосовно висновків. Переходимо далі. ТВП, всі чекали його нерфу, особливо ті, хто не вмів на ньому грати, і ті, проти кого грався цей танчик, і ви не могли ніяк проти нього грати так, щоб перемагати його. Передзарядка в магазині встановлена на рівні 1,88. Нагадую, зараз 1,5. Максимальна швидкість назад 17 км за годину стане. До речі, а зараз скільки? 17 км за годину назад, зараз у нас 20, тобто на 0,3 секунди зменшить. Перезарядка магазину стане на 2 секунди майже коротшою. Тобто, да, між барабаном 1,9 я заокруглюю, зато ви тепер будете кадешити на 2 секунди швидше весь барабан. Тобто зараз він у вас 23,5, буде, получається, 21 там з половиною, да? Буде 21,5. Ну, дивіться, мені здається, що це прикольно. Ну, тобто, мені здається, що це прикольно. Барабан кадешиться швидше. 1,8, тобто, мені, дивіться, зараз проблема, на мою думку, яка в ТВП. За 1,5 секунди, коли ви видаєте постріл, у вас коло зведення, воно не встигає, як це сказати, не встигає звузитись так, щоб ви потім в ту ж саму точку могли попадати. І в мене бувають такі проблеми, що я стріляю в одну ту саму точку, отак зразу, через кожну 1,5 секунди, і воно летить, ну, взагалі не туди, тому що у вас коло зведення не встигає звестись. А зараз, мені здається, ну, принаймні на тесті, коли я грав на ТВП, цей показник стане трошечки кращим. А те, що у нас барабан буде кадешитись на 2 секунди, ну, то це, ну, навпаки, тобто, ну, теж класно. Моя думка. Броня гармати, потужність двигуна та розкид стануть гірші. Оце мінус, знову ж таки, той самий розкид, про який я вам щойно говорив, його все одно стане він гірший. Подивимось, наскільки, і чи це вплине на оцю штуку, про яку вам я сказав. І броня гармати, ну, давайте будемо відвертими, в нього танкувала тільки маска. Що зробиться те, що заберуть броню гармати, ну, гармати це, напевно, ту ж саму маску, да? Йому зменшить. Ну, подивимось. Хоча, повторюсь, ну так, щоб він танкував прям по КД, то ні. Потужність двигуна та розкид стануть гіршими. Ну, от розкид мене цікавить, наскільки він стане гіршим, чи вплине це на те, коли ви будете за 1,9 секунд видавати свої постріли, чи буде він попадати в ту ж саму зону. Повторюсь, моя суб'єктивна думка, мені здається, ТВП може стати більш кращим. От не знаю чому. Якби глобально я розумію, що це нерф, але, як на мене, Мені здається, що він буде гратись, ну, скажімо так, давайте так, на тому ж самому рівні, можливо, навіть краще, якщо він краще буде попадати і влучати, то, мені здається, буде відіграватись краще. Ось такі якісь мої думки. Напишіть, що ви скажете, як ви думаєте, що ви думаєте. От у мене от такі думки. Буду чекати вас в коментарях, що ви скажете. Рухаємось далі. ВЗ-55, новий танчик, який тільки нещодавно з'явився у грі. Швидкість повороту корпусу, перезарядка та пробиття підкаліберними буде покращені. Це гарно. Швидкість польоту снарядів стане трохи меншим. Це не дуже добре. Я на цьому танчику відіграв небагато. Коли вийшла тільки ця гілка, я на десятках зіграв тільки 9 боїв. Мені подобається його механіка, да? Та, яка у нього з'явилась і тепер розповсюджується по іншим танкам. Мені здається, плюс-мінус нічого це не зробить, нічого це не дасть, тобто буде відігруватись плюс-мінус так само нормально, як і до цього. STRV K. Броня башти та лобу корпусу зменшені. Швидкість перезарядки стане довше на 0,29 секунд. Пробиття бронебійними 252 мм. А зараз, до речі, скільки? До речі, в цього танчика в STRV K основна його проблема – це пробиття. Дивіться, стане 252, а було 259, тобто 7 приберуть. А під каліберними у нього 310, тобто в нього дуже великий мінус – це його пробиття. Стабілізація гармати стане кращою, бойова стабілізація додано. Минулий розхідник буде прибрано. Дивіться, бойова стабілізація – це те, що я вам розповідав про ВЗ-55. ВЗ-55, давайте я вам зараз покажу. Ось такий у нас танчик. І ось така бойова стабілізація. Тобто, коли ви рухаєтесь 50 км вперед-назад, то ваше коло зведення, воно розкид залишається мінімальним, що дає змогу цілити точніше. Так? Мені здається, це прикольна фішка. В STRVK мінус 9 КВН. В цілому міцна башта. На тесті я спробував пограти, в цілому ніякої там особливої різниці не помітив. Є зони, які там будуть вицілювати, але так як у вас буде бойова стабілізація, ви завжди будете рухатись, і відповідно, ну, ще треба ту зону вицілити. І мені здається, що це прикольна фішка. Звісно, STRV-K був, ну, лютою імбою, на мою думку. Я знаю, що у декого думка не така про цей танчик, але мені здається, він лютий був лютою імбою, і йому приберуть суперфорсаж, тобто в нього його не буде. І це одна із фішок, чому він був імбою, тому що він швидко міг змінювати напрямок, він відігрувався в основному на СТ-фланзі, ви заїжджали, і у вас було, ну, КД просто люте, виїжджаєте, ви даєте тики там і так далі. Мені здається, що, звісно, якщо глобально дивитися по танку, то це нерф.
Але просто в нього тепер стане, мені здається, кращим геймплей. Тобто, не кращим, вірніше, а іншим. Потрібно буде більше стояти від башти, від стабілізації вашої, да, стабілізації, бойової стабілізації, плюс стабілізація гармати сама по собі буде додана. Так, ви кадешитесь менше, пробиття у вас менше, броню у вас забрали на башті і на корпусі. Але ну, я покатав, повторюсь, на тесті, ну, мені сподобалось. Тобто мені подобається ця бойова стабілізація, яка є механіка, вона мені, ну, реально подобається, особливо в танчиків, в яких є КВН і міцна башта, але з TRVK без міцної башти. Але подивимось, коротше. Цікаво, як він буде відігруватися. І останній танчик у нас з європейської гілки – це Кранваген. Максимальна швидкість стане на 4 км годину вищою, потужність двигуна, прохідність та швидкість повороту корпусу будуть покращені. Перезарядка в барабані стане на 0,49 коротшою, пробиття підкаліберними та кумулятивними стане на 5 та 10 мм, зменшено вірніше. Зведено стане на 0,7 секунд довше. Значить, дивіться, 5 і 10 мм. Дивимось, значить, на Кранвагена. Яке у нього зараз пробиття? Ну, в нього люте пробиття, наскільки я пам'ятаю. Так, дивіться, 271 і 374. 374 це у нас стане 364. В цілому, чесно кажучи, це, ну, це нічого по факту. Тобто 374 це люто, але і 364 теж буде вам вистачати. Зведення на 0,7 секунд буде довшим. Яке у нього тут зведення? Мені здається, що воно тут... Так, час зведення, де ж ти тут є? Так, 3,2. Ну, буде 4, да, майже. Буде майже 4. Ну, це довшим стане, це тут уже якби нічого не зробиш. Але у вас і КД буде коротшим. Тобто, дивіться, глобально крана апнули, але апнули, мені здається, не настільки, що він прям буде лютою імбою, але він буде відігруватись набагато цікаво. Міцна башта, є КВНи, відігруєте, стараєтесь відігрувати від першої тики, тому що, ну, чим далі ви використовуєте свої снаряди, тим довго вам потрібно кадешитись, тим ну, менший у вас ДПМ. Те, що йому поріжуть пробиття, особливо нічого не змінить. Те, що йому дали потужність двигуна, швидкість повороту корпуса покращені, це люто прикольно. Плюс у нього є ще ця, як її, спорядження, так? Калібрування прицілу, плюс поліпшений форсаж. Тобто треба не забувати, що в нього є ця штука. Коротше, кран Це, мені здається, тепер танчик, який потрібно звернути на нього увагу і викачувати його як барабанний танк. Можливо, навіть тепер, як я буду рекомендувати його викачувати як перший барабанну ТТ для новачків. Тому, новачки, зверніть увагу, тому що раніше я рекомендував Йоха, Йох, в принципі, залишився таким самим, але в Йоха все ж таки можуть вицілювати оці лючки, да, башти, і є все-таки там зони. А тут, ну, дуже, тут якби тільки у танка, в якого є люте пробиття, може пробивати тупо в башту Крандвагена. Тому отака у нас з вами історія по ребалансу європейської гілки. Я хочу вам нагадати, що на цьому каналі є повен огляд всіх гілок, вірніше всіх націй 10-х рівнів ребаланс, які будуть нас очікувати в оновленні 10.3. Нагадую, постав вподобайку, напиши коментар, що ти думаєш стосовно цього ребалансу. Напиши свою думку, можливо, яку хочеш ти чути інформацію в таких відео. Нагадую, що виходять інші відео на цьому YouTube-каналі, стріми кожного дня 18:00, телеграм-канал, Discord-сервер. Коротше кажучи, всі цікаві посилання ти можеш знайти в описі під цим стрімом. Буду вдячний за підтримку і вам бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.